Ти на коліна не стала, героям твоїм слава!
Дорогий захиснику, мене звати Дмитро, я учень 5 класу Рубіжанської гімназії номер 4. Я знаю, як зараз вам тяжко і сумно без своїх рідних та близьких людей, як тяжко боронити нашу рідну землю. Тому хочу підтримати вас, подякую за вашу сміливість, відвагу, мужність і силу. Ви герої нашої країни. Я радий, що особисто познайомився з такими воїнами, як ви, і бачив вашу нелегку роботу. Тому ніколи не забуду того, що ви зараз робите. Ангела-охоронця вам, повертайтеся живими. Слава Україні!
Шановні захисники України, висловлюємо щиру подяку за вашу невтомну працю на благо нашої країни. Ваша мужність та самовідданість є невід'ємною частиною нашого національного духу. Сердечно дякую вам за те, що ви щоденно ризикуєте своїм життям для нашої свободи та безпеки. Ваша відданість обов'язку заслуговує на найвищу похвалу та повагу всього народу. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння та віри в краще завтра. Ви справжні герої України.
Добрий день або вечір, дорогий захиснику. Усі ми знаємо, яка у вас складна та відважна робота. Захист країни – дуже важлива річ. Тому вам потрібно якнайбільше вдачі заради нас, заради вашого життя, заради життя України. Тому, дорогий козаче, бажаю тобі побільше вдачі, бо вона тобі точно знадобиться. Здоров'я та позитиву. Будь уважним, а головне – повертайся живим.
Дорогий захиснику ЗСУ, я пишу цей лист, щоб виразити велику вдячність за вашу невтомну мужність, відвагу та самопожертву. Ви оберігаєте нашу країну та забезпечуєте нашу безпеку, вступаючи в склад Збройних сил України. Ваша готовність вступати в небезпечні битви та захищати нашу землю – це великий акт мужності та справжня відданість українському народу. Ми не можемо подякувати вам достатньо за вашу мужність та відданість країні. Ваша жертовність і відданість – натхнення для нас усіх. Ми вдячні вам за вашу службу та захист нашої країни. Бажаємо вам міцного здоров'я та оберігайте себе.
Сердечно дякую всім захисникам України за невтомну відданість та мужність у забезпеченні нашої безпеки. Ваша смілива служба в армії вартує найвищої похвали, і ми глибоко вдячні за вашу жертовність. Ви справжні герої, які вкладають всю свою силу та віру в майбутнє нашої країни. Зі святом Святого Миколая вас!
Учні 4-ї Рубіжанської гімназії, вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю вам наснаги і успіхів в навчанні. А також головне, щоб наступне свято ми зустрічали у вільному нашому Рубіжному. Слава Україні!
Доброго дня, шановні діти! Від імені всієї Національної гвардії України хочу вас привітати з Днем Святого Миколая. В цей день хочу вам побажати всього найкращого. Хай збуваються ваші мрії, успіхів в навчанні, найкращих вам подарунків, мирного неба. Слава Україні! Героям слава!
Хочу привітати з Днем Святого Миколая Рубіжанську гімназію номер 4 та побажати їм наснаги в навчанні, успіхів в усьому та, найголовніше, скорішої перемоги. Слава Україні!
Доброго дня, діти! Вітаю вас зі святом Святого Миколая. Хочу побажати вам здоров'я міцного, успіхів у навчанні, щоб збувалися ваші мрії і саме головне в наш час – це мирного нам всім неба над головою.
Доброго дня! Вітаю вас з наступаючим Днем Святого Миколая. Хочу вам побажати мирного неба над головою, успіхів у навчанні, успіхів у житті. Слава Україні!
Всім привіт, друзі! Хочу поздоровити вас з Днем Святого Миколая. Всім дітлахам сказати здоров'я, терпіння, радості. Вірте в ЗСУ, вірте в нашу перемогу. Бажаю вам мирного неба над головою, щоб сонечко сіяло, щоб радість грала, щоб в оселі вашій тепло було, радість, уют, щоб ви батьків цінували і їх кохали, і щоб слухали ваших вчителів, от, щоб вони вас навчали всього, всього, всього розумного, от, щоб вам в житті воно пригодилося, і щоб ви були дуже розумні, красиві і самі кохані наші діточки. Слава Україні! Героям слава!
Шановні діти, ми, військовослужбовці Збройних сил України, хочемо привітати вас з наступаючим Днем Святого Миколая і побажати вам щастя, здоров'я, мирного неба всім нам. Слава Україні! Героям слава!